Фарисей сидить і слідкує, і дивиться за зовнішнім, що роблять, що не роблять інші, що мають робити, як вони роблять, чому не роблять. Тобто зовні, коли ми зовні, там скоріше за все є багато осудження, багато критики, багато контролю. Якщо ми подивимося на фарисеїв і на книжників, яких побожність була зовнішня, контролююча, вони не витримали Ісуса. Вони не почули Ісуса, який постійно говорив внутрішнє, внутрішнє, мир в серці, навернення, переміна серця, не зовнішнє, внутрішнє. Перше має бути внутрішнє. Ісус постійно говорить: Царство Боже внутрі вас, не ззовні. Не чекайте миру ззовні, знайдіть мир в своєму серці. Змініть своє мислення, змініть свій напрямок. Процес навернення серця, він же і є процесом наповнення серця. І тому Ісус говорить, от коли ти з серця даватимеш милостиню, все буде чисте. Але для того, щоб це сталося, потрібно спочатку спуститися в своє серце. Спуститися з Ісусом в своє серце.